В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаємо усіх, це програма «Неньки» і з нами її ведуча Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлано, привіт.
Вітаю вас.
Моя дитина не може знайти друзів. Моя дитина знаходить друзів, але мені вони не подобаються. Я вважаю, що це погані діти, погані друзі. Або друзі постійно ображають мою дитину, вона постійно скаржиться. Або дитина конфліктує, вона ображає друзів, не вміє будувати стосунки з однолітками. Як мама може, ну, спричинитися і допомогти дитині дружити, шукати друзів, триматися друзів, розвивати взаємини з друзями?
Да, це дуже часта проблема, з якою, знову ж таки, до мене звертаються матусі. І якщо подумати, що зазвичай ми уявляємо в тому, от як мені допомогти дружити моєму там сину чи доньці. Ми уявляємо, що це прийти, сісти і сказати: дивись, оце твої друзі погані, тобі треба інші друзі, бо вони, подивись, як себе поводяться, треба себе захищати, не можна так. Чи ми кажемо: ні, з цими не дружи. Тобто нам здається, що ми маємо щось таке зробити, якось підштовхнути дитину до того, щоб вона там чи кращих друзів шукала, чи якось була більш відкрита, там така екстравертивна, щось там робила, щоб друзів шукати. Оце ми вважаємо, оце типу те, що потрібно. Насправді потрібні не ці речі. Насправді ми, як батьки, можемо допомогти нашим друзям, нашим дітям знаходити кращих друзів. І перша порада дуже-дуже важлива. Ми маємо вкладати в те, щоб зміцнювати самооцінку дитини. Якщо у дитини міцна, адекватна самооцінка, ця дитина буде більш адекватною у спілкуванні з однолітками. Вона зможе вибирати друзів, які будуть її поважати. Людина з високою самооцінкою, самооцінкою, дитина з високою самооцінкою, вона не, не досить себе ображати. А звідки береться ця висока самооцінка? Думаю, ті, хто вже слухають наші передачі, вони знають, що висока самооцінка дитини народжується із таких довірливих, сповнених любов'ю стосунків з батьками. Якщо ми поважаємо дитину, любимо безумовно, то дитина через наші очі, вона може зрозуміти, що зі мною все нормально, я а, достойний успіху, я можу справлятися з проблемами, які виникають в моєму житті. І оце і створює самооцінку. Тому якщо ваша дитина раптом якісь проблеми з дружбою, а подивіться, будь ласка, на ваші стосунки з дитиною, як ви спілкуєтесь, чи ви, може, занадто критичні, чи ви не можете прийняти свою дитину, хочете якось її змінити. Подивіться на самооцінку дитини і на ваші стосунки. Це саме-саме перше, що треба зробити.
Отже, самооцінка, а, це пункт перший.
Так.
Адекватна, от це слово адекватна. Ми, до речі, у нас окрема була бесіда з приводу самооцінки, е, в об-, в крайнощі в обидва боки. Так?
Да, да.
Але, але найчастіше, мені здається, а, от саме батьки н-, ну, не додають, е, мені здається, знову ж таки, от якоїсь такої поваги, ну, що там дитина, от, і, і відтак дитина шукає цієї поваги, е, назовні, але це вже не той шлях, який, який, ну, Бог, напевно, передбачив.
Ось. Да. Звичайно, да. Тому перше ми звертаємо увагу на наші стосунки з дитиною. Далі, дуже важливо розуміти, що для того, щоб в-, дитина вміла спілкуватися з іншими людьми, треба допомагати їй розвивати емоційний інтелект. Тобто, а, для того, щоб дитина могла адекватно спілкуватися з іншими людьми, їй треба вміти розуміти себе і свої емоції. Ось, знову ж таки, а, якщо ти розумієш свої емоції, ти можеш краще контролювати ці емоції в складних ситуаціях, наприклад, ти можеш краще себе спрямовувати. Ось. Тому, а, от ця робота з емоціями, ми теж дуже багато в наших передачах говоримо про те, як важливо приймати емоції, як важливо говорити про них, як важливо не забороняти емоції, а допомогти дитині правильно їх прожити. У нас є програми і про агресію, і про істерики, і про страхи. Ось, тому дуже важливо, щоб ви розуміли, що якщо дитина дуже експресивна і вона не може контролювати свої емоції, а, вам треба вкладати в цю сферу. По-перше, ви маєте в цьому розібратися, тоді ви зможете, а, підвищувати емоційний інтелект дитини через те, як ви будете спілкуватися з ним, як ви будете приймати його емоції. І тоді буде більше самоконтролю, а, більше розуміння, розуміння інших людей, і стосунки легше правильно буде вибудовувати.
Мгм. Я зараз подумав, що емоції, вони схожі на, ну, на по-, природні погодні явища, наприклад. Коли там вітер піднімається, ми ж не кажемо, так, так, який вітер, відміняємо вітер, нема вітру ніякого, навіщо нам вітер, нам не треба тут. Ми просто, ну, щось починаємо робити конструктивне. Так, треба там білизну зняти, там з, ну, з двору занести, там закрити вікна, там, чи ще щось. Так, так само і з емоціями.
Так, да, і це буде допомагати потім, наприклад, якісь конфлікти вирішувати. Тобто, ну, конфлікти між вашими дітьми і їхніми друзями – це нормально, це абсолютно нормально. Це люди вчаться один одного розуміти, шукати якісь компроміси. Ось, і знову ж таки, щоб робити це зріло, треба вміти не забороняти собі сильні емоції, а треба вміти з ними працювати.
Ми говорили про те, що мама може казати: мені не подобаються, е, ті, ну, діти, яких моя дитина от обирає в друзі якось. А чи може мама, е, ну, посприяти якби створенню якогось оточення от свідомо для своєї дитини?
Ну, я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Ми маємо думати над тим, як створити оточення дитини свідомо. Особливо, якщо це дитина ще до, до підліткового віку, якщо це маленькі діти, початкова школа. Ви зрозумієте, що навіть якщо у вас все благополучно в родині, якщо дитина приходить в садочок чи в клас, де оточення неблагополучне, я не кажу, що там погані діти якісь, да, але якщо багато напруження є в родинах, де діти живуть, і потім вони приходять в школу, в садочок. Якщо діти вже травмовані своїми батьками, вони приходять в двір і вони починають ображати інших дітей. Тобто це, ну, зрозуміло, чому це відбувається, але ваша дитина, вона опиняється в токсичному середовищі. І дуже важливо, щоб ви максимально захищали дитину від токсичного середовища. Вибирайте, де ви будете жити. Обирайте, з ким ви спілкуєтесь, обирайте, в яку церкву ви ходите. Не пливіть за течією, не залишайтесь поруч з токсичними чи негативно налаштованими людьми. Я розумію, що не завжди можна там взяти і переїхати, але я дуже багато історій чую, коли реально люди просто там змінюють місце проживання для того, щоб було більш безпечно дитині, щоб була там краща школа, кращий садочок і жити там ще поряд з якимись своїми друзями, у яких теж діти того віку. Ось. Зараз особливо так трапилось, да, що дуже багато переміщених українців і, ну, доводиться починати жити на якихось нових місцях. Думайте зараз, свідомо створюйте це оточення, віддавайте дитину там на спорт, на кружки, на якісь активності, де буде таке оточення, як ви би хотіли для вашої дитини.
Мгм.
Ось, тобто, поки, да, до підліткового віку, поки ви ще можете це робити, робіть.
Світ. Мгм. Як ще мама може якби взяти участь у формуванні, е, ну, от, кола друзів своєї дитини?
А, ну, от ми казали, не подобаються мені друзі моєї дитини. Самий а, поганий спосіб а, зробити так, щоб дитина ще більше в них вчепилася, це заборонити з ними бачитись.
Мгм.
А, а найкращий спосіб – бути гостинним і приймати друзів вашої дитини додому, запрошувати, а, познайомитись з ними поближче, подивитись, як вони спілкуються, можливо, ви щось побачите інше. І також я дуже-дуже заохочую всіх батьків. Я розумію, що це незручно часто, коли до вас там приходять купа галасливих школьників чи підлітків, вони там починають щось гратися, слухати музику, там їсти, бруднити посуд. Хочеться, щоб вони кудись йшли і не заважали. Але А, якщо ваші діти у вас в домі, якщо їм безпечно, якщо їм приємно бути з вами, ну це більш безпечно, правда? Ви можете за ними наглядати, ви можете їх годувати, ви можете будувати самі стосунки з друзями ваших дітей. І тоді ви будете більш впевнені в цих стосунках і можете про щось поговорити з вашою дитиною, наприклад. Ось, тому е, я за те, щоб е, діти десь були, хай вони будуть в моїй хаті, хай вони там трошки її поруйнують, але це буде безпечне місце для них, це дуже-дуже добре.
Принаймні, я не буду думати, Боже, де, де моя дитина, з ким вона, що вони зараз роблять. Тут все зрозуміло, якби все під боком. Це ще й, я б сказав би, честь, що, що вони обирають дорослими десь поряд бути.
Так, так, да, це, це дуже, дуже багато говорить про ваші стосунки з вашою дитиною. Ось, якщо до вас тягнуться друзі вашої дитини і поважають вас, це дуже-дуже добрий знак.
Свято, ти сказала, що конфлікти – це нормально. Дитина, як і всі ми, вчиться, вчиться контактувати, вчиться взаєминам. А як мама може, ну, допомогти проходити дитині через ці конфлікти? Адже це може бути тяжким таким досвідом.
Да, дуже важливо розуміти, що конфлікти з друзями – це нормально. Так само, як конфлікти, ну, не знаю, з рідними, з друзями нашими, у дорослих людей. Конфлікт – це про те, що люди не байдужі один одному, вони не можуть на чомусь погодитись, їм треба почути один одного, знайти компроміс. У дітей а, нема цих навичок. Їм треба вчитися, як домовлятися, їм треба вчитися, як вислуховувати, їм треба вчитися, як говорити про те, що хочеш ти. Тому не переживайте, якщо ці конфлікти є. У нас прям навіть ціла передача є, де ми говоримо, як говорити з дитиною, у якої проблеми з друзями. Послухайте її, будь ласка. Ось, але головне, ви маєте мовчки вислуховувати скривджену дитину, співчувати. Ось, потім а, нормалізовувати, казати, пояснювати, що те, що ви посварилися, не говорить про те, що ви ніколи дружити більше не будете. Це, про, це нормально, всі сваряться. Конфлікт – це нормально, ви шукаєте шлях один до одного. І потім, коли дитина заспокоїлась, можна а, проговорити про те, що можна зробити, які є шляхи виходу із конфлікту. Ось, а, можна вчити просити пробачення, наприклад. Тобто ви маєте бути з дитиною в контакті, вислуховувати, не давати готових рішень, а говорити з нею більш детально про те, що відбувається, і це буде допомагати.
В ефірі Світлого Радіо програма Світлани Гончарової, сімейного психолога «Неньки». Про дитячу дружбу, як мама може допомогти дитині або дітям своїм дружити. Ми е, сказали про те, що конфлікти – це нормально, і що конфлікт – це якби зіштовхнення інтересів в якійсь ситуації. Як мамі якби можна допомогти дитині правильно або кращим способом відстоювати свої інтереси в, в таких конфліктах?
Да, це особливо важливо буде для тих, хто бачить, що вашу дитину як більш ображають, вона більш сором'язлива, вона більш підлаштовується під інших, е, друзів своїх. Ось це, скоріше за все, говорить про те, що в родині у дитини немає можливості відстоювати свої інтереси. Тобто, якщо ви хочете, щоб дитина відстоювала свої інтереси, себе захищала з друзями десь в школі, на вулиці, вона має з-, мати цю змогу вдома. Тобто дитина має право сказати вам «ні», і у вас корона при цьому не падає на підлогу. Ось.
І забрало не падає.
А, дитина... <laughs> Да. Тобто те, що дитина має право з вами не погоджуватись, і ви маєте спокійно до цього абсолютно ставитись. Ось. Тобто дитина має, тобто має бути оцей простір для дитини вдома, щоб вона казала вам ні, мені так не подобається, я не хочу, стоп, там, там, припини. І ви маєте бути дуже уважними до цього. Наприклад, навіть бувають такі ситуації, там, там тато грається з сином, і татові так подобається, а сину вже не подобається. Він каже, стоп, припини. А тато, коротше, у нього, та що ти, що ти плачеш, типу, давай гратися. Тре-, ну, треба поважати.
Тато може.
Та треба поважати це. Ось, і звичайно, звичайно, якщо якісь, знову ж таки, конфліктні ситуації виникають, нагадувати про те, що тут можна сказати ні, я не хочу, стоп.
Кордони.
Ось. Але, знову ж таки, це має відбуватися в сім'ї, і дуже важливо теж, знову ж таки, дивитися, як побудовано ам, спілкування у вас в родині, а, вирішення конфліктів в родині, що ваша дитина бачить, наприклад, коли ви з чоловіком чи з жінкою сваритесь, як ви вирішуєте якісь ситуації. Тому що дитина на цьому вчиться. Ми пам'ятаємо, що у дитини навичок ще нема, вона дивиться на нас, вона все перебирає із родини, і потім вона це виносить в дружбу. Ось, тому, знову ж таки, коли ми бачимо, що у дитини є проблеми в дружбі, ми повертаємось до наших стосунків з дитиною, ми повертаємось до того, як ми з дитиною спілкуємось, як ми самі вирішуємо конфлікти. Тобто це допомагає нам покращити взагалі всю нашу сімейну систему із середини.
Ми, коли говорили про походи до лікаря, згадали про, а, були про, якби, пограти, ро-, рольова гра така, в ролях зіграти, як от все це буде, і дитина може побути лікарем в цій ситуації. А, а от з, з, ну, в цій темі, якби, теж ми можемо щось таке подібне.
Так, звичайно, з дітками майже до одинадцяти років можна грати і треба грати. Наприклад, щось трапилось там, Ну, зустрілися там дві подружки <laughs> погратися, але там щось не поділили, посварилися, розійшлися. Ви прийняли емоції дитини, ви поговорили, ви вислухали, ви нормалізували. Ось, а далі ви, ви вирішили, що можна робити в такій ситуації. А давай в це пограємо. Давай от у нас зайчик і котик, вони от прийшли гратися, дивись, і ось, ось там котик у зайчика щось забирає. Що зайчик може йому сказати? І дитинка може, ну, може сказати, може проговорити це. Ось. А, навіть у нас в нашій родині була така традиція стрес-тести, коли там, наприклад, тато казав сину, уяви, що зараз там відбувається така ситуація, що ти будеш робити? І це було так, ну, типу, як гра, вони не знали, яка буде ситуація, і їм треба було сказати, я тоді в цій ситуації зроблю отак, чи отак от. Тобто програвайте це в уяві, програвайте це в грі, це буде е, допомагати вашим дітям бути більш готовим до реальних ситуацій.
Отже, наша відповідальність як батьків навчити дітей соціальним навичкам спілкування. Звісно, діти зчитують нас, тобто нам самим потрібно, ну, якби <laughs> нормально спілкуватися з оточуючими, тому що діти будуть, якби, ну, не знаю, цю модель просто всотувати в себе. А, ну і хо-, якщо можна, я кілька пунктів, які я запам'ятав, значить, зміцнювати самооцінку дитини. Ось що найважливіше. Якщо ти дитину поважаєш, ну, як мама, наприклад, то це хороші підвалини. Дитина не дасть уже себе топтати там аж надто так якимось чужим людям. Ну. Розвивати емоційний інтелект, приймати емоції. Це, до речі, теж така штука, якій треба вчитися, тому що якби нам важко це іноді дається. Створювати, ото, брати участь у створенні оточення дитини свідомо, бути гостинними, приймати друзів дитини у себе вдома без, як там, будьте гостинними без нехоті чи без нарікання, там в Біблії є така фраза.
Да.
Допомагати проходити дитині через конфлікти з друзями, перш за все, довірливі близькі стосунки, співчуття, ну, розуміти, що так, їй болить, якщо її там хтось образив і так далі. Не заперечувати її емоцій. Вчити, вчити відстоювати себе та свої інтереси. І ми вчимо, якщо ми даємо дитині робити це з нами, сказати ні, я не хочу, і ось чому, і так далі. Тобто приймати іншу відміну від твоєї точки зору дитини. Це найважливіше. І вчити соціальним навичкам спілкування. Добре, Світ, давай помолимося за матусь, які а, ну, якби вболівають за дитину і хочуть а, спричинитися до того, щоб оточити її хорошими людьми, хорошими друзями.
Так, дорогий Господь, я дякую тобі за те, що ти піклуєшся про всі сторони нашого життя, Боже. І зараз я е, хочу тебе попросити про людей, про дітей, які знаходяться з нашими дітками в школі, в садочку, е, на майданчику, на спортивній секції, Боже. Дай гарних людей, дай гарних дітей, дай гарних друзів е, нашим діткам. Оточи нас е, оцими людьми, які будуть нас підтримувати, надихати, і допоможи нам бути тими людьми, які підтримують, надихають і позитивно впливають на оточуючих, Боже. І дай мудрості кожній мамі в складній ситуації, яка зараз може є з друзями, як підтримати дитину і як зміцнити стосунки, як наблизитись до дитини, як бути гарним прикладом. Ми просимо тебе все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. В ефірі Світлого Радіо була програма Світлани Гончарової «Неньки». Дякуємо, Свята, до нових зустрічей в ефірі.
Дуже дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.